Що тобі сьогодні приносить основний дохід, і скільки тобі потрібно в місяць, щоб забезпечити свої базові потреби?
Друзі, жирний ексклюзив тільки на каналі Аліни Доротюк. В минулому місяці я закачала собі додаток. Ти вносиш туди свої доходи і розходи. Я в кінці місяця підрахувала, що я витратила на 20% більше, ніж заробила. Але я зрозуміла, що я досить скромно живу. І там плюс, до речі, вираховується процент в категоріях, умовно, там, на що ти витрачаєш більше грошей. Це їжа, ну, типу, інше там в мене туди входить допомога матусі і подарунки, от подарунки, левову частку займали витрати. Там в мене було декілька днів народжень, потім я там купувала речі в подарунок близькій людині, а просто так. Це забирає. Ну, а так, економія на косметиці. По бартеру дарять. От, знаєш, є певні моменти, ну, такі радісні, думаю, о, тут, значить, я зекономила, але і розумію, що от я витратила 78 тисяч гривень.
За місяць?
За місяць. Я одна, і в мене три кицьки. Ну, от купила костюм собі, але я купила собі його на випускний і юзаю вже по повній. Костюм коштує 7800 гривень. Дорого, дешево. Зараз не зрозумієш. От нещодавно ми з подругою обговорювали, що це дорого, дешево. Це те, що я там майже не ходжу в кіно, я не купую там квитки в театр, я не театралка, там мене якось запрошують на якийсь івент, я там можу прийти, то рідко ходжу. А потім далі, я там дуже рідко ходжу по ресторанах, мені подобається вдома готувати, або ж я в гості ходжу, або ж мене пригощають. Ну, умовно, тобто на чомусь я економлю, але все одно, от я подивилася, там теж кава, донати. Це теж, от я записувала все. Ну, заробила я на 20% менше.